Шановне товариство, ми прийшли сюди під стіни Центральної виборчої комісії для того, щоб висловити свій протест проти тих масових фальсифікацій, які відбувалися на цих виборах по п'ятьох так званих проблемних округах. Знаєте, для тої влади був ще один невеликий шанс. Шанс провести достойно вибори, демократично провести ці вибори. Тим більше, що насправді ці вибори не вирішували аж ніяк розкладки сил у Верховній Раді України. Тим більше тих п'ять голосів в одну сторону чи в іншу сторону не давали гарантованої переваги чи опозиції, чи владі. Але влада, пішовши на найгрубіші, найбрутальніші фальсифікації і адміністративний тиск під час тих виборів, вона задемонструвала свою повну зневагу до українського суспільства і до міжнародного співтовариства. Вони задемонстрували, що їм абсолютно байдуже усі правила, для них абсолютно все одно, демократично відбуваються вибори чи ні. Більше того, в нас всіх склалося враження, що вони навмисно хотіли продемонструвати свою силу і зухвалість. Вони навмисно хотіли показати, що, мовляв, ви тут стоїте, проти нас страйкуєте, пікетуєте нас, а ми такі міцні, ми такі сильні, ми дорвалися до влади, ми контролюємо тут все. І байдуже, про що ви говорите, чого ви вимагаєте. Ми зробимо так, як ми того хочемо. І вони так показово в різних регіонах і тут в Києві всім задемонстрували. Ми Бога за бороду схопили. Ми банда, правильно кажете. Ми сила. Ми сила. І не рахуємося з законами. Ми рахуємося тільки з інтересами нашої банди, нашого кримінально-олігархічного клану. Всі можливі фальсифікації, які коли-небудь, де-небудь використовували в Україні, ми побачили під час вчорашніх виборів. Це є, звичайно, масова скупка голосів. А хто на то має реагувати? Та на то має реагувати міліція. На то мають реагувати правоохоронні органи. Що, хіба не було сигналів? Купа сигналів, маса тих сигналів. Але ж ніхто не реагує. Те, що в нас в Україні ця банда довела людей до зубожіння, те, що за пару десятків гривень люди не те, що свій голос продають, а люди продають майбутнє. Люди не можуть ніяк собі усвідомити, що зараз, беручи тих пару копійок від тої бандитської влади, яка ті гроші в тих же ж людей і вкрала, вони фактично знищують завтрашній день і нашу перспективу. Вони перекреслюють можливість нас жити в правовій демократичній державі.
Але мусили бути інші люди, які були поруч з тими, хто продавався. Що хіба не знали в гуртожитках, що таке твориться? Що хіба не знали серед студентської молоді? Ну добре, безхатченків хапали направо і наліво. Це вже є зовсім інша тема. Але до цього часу, поки в нас буде існувати суспільство, яке готове буде за пару копійок продавати свої голоси, до того часу, поки люди будуть думати про цей свій сьогоднішній, не завтрашній інтерес, ми з вами не будемо мати реальних і конкретних змін. Хоча, з іншої сторони, ви знаєте, я навіть не беруся засуджувати тих людей, які продають свої голоси. Просто потім не треба п'ять років розказувати, що тобі погано живеться. Просто потім не треба лікті косати і казати, що ж я за владу таку обрав. То є час ікс для кожного з нас.
Треба задуматися.
Дядько, давайте, може, ви виступите.
Ні, ні, я з
Ні-ні, ви скажіть, а потім я буду, добре?
Ні, та я з Івано-Франківська їхав.
Ну то, може, ви не будете коментувати те, що я кажу, добре? Ну все, дякую. Дякую. Ми разом, ми в парі щось скажемо, правда? Звідки з Франківська?
Та з Франківська їхав в колоні, що каменем кинули в автобусі. Та в ті колоні їхав, що кинули камінь в автобус. От, от кореспондентка дала, я їй передзвонив, що приїхали, ми добре.
Добре. Каменем кинули, то ми знаємо, як, знову ж таки, вони лякають, вони ж нас лякають. Вони лякають нас силою, вони лякають нас тими беркутами, які приходять і намагаються розганяти людей. Ну, але ми не з лякливих, правда, товариство? Найважніше, найважніше, щоб ми не припиняли своєї боротьби. Я вам більше ще хочу того сказати, чому, можливо, вони пішли на такі зухвалі фальсифікації під час тих виборів і е, використання адмінресурсу. Та все дуже просто. Завтра Янукович буде в Москві. Він Путіну конкретно обіцяв, що ніякого Майдану не буде. Він мав їхати до Москви переможцем. І саме тому вони одинадцятого числа напустили на нас Беркут, бо думали, що вони зачистять Майдан, і Янукович зможе показати, що він сильний тут цар. А ви ж розумієте психологію Путіна. Путін буде говорити тільки з сильним. Він зі слабаком говорити не буде. Янукович, поки стоїть Майдан, їде в Москву слабаком. Відповідно, йому треба було хоч щось показати. От він зараз показує, дивися. Мало того, що люди тут стоять, ну і хай стоять. Все те їхнє стояння ні до чого не призведе. От бачиш, відбулися вибори. І на тих виборах ми своїх провели.
І ніби це мало би бути сигналом для Москви, для Кремля проводити подальші активні і результативні для Януковича переговори. Це також може бути однією з причин. Ще який висновок ми маємо зробити з тих виборів? В першу чергу, велика фальсифікація була щодо складання списків виборців. В нас до цього часу немає загальнонаціонального списку виборців, не тільки по тих округах. Стільки фальсифікацій з мертвими душами, зокрема тут в Києві, які відбувалися, цілі будинки нові якісь появлялися. Люди з гуртожитків приносили карточки, запрошення на голосування людей, які вже роками не мешкають в тому гуртожитку. Ми маємо такі факти, все це задокументовано, все це буде передано правоохоронним органам, але чи є в нас віра тим правоохоронним органам? Чи вони будуть зацікавлені проводити справедливе і чесне слідство? Звичайно, що ні. В тому ж Києві на тридцяти дільницях виключали світло, випадково, так? Були кидання бюлетнів в урни, в ці скриньки. Тобто всі можливі фальсифікації, які ми знаємо і яких не знаємо, вони використовували. Були тітушки і поза межами дільниці, і всередині дільниць. Викидували ті тітушки членів дільничних комісій, спостерігачів від опозиції, не давали можливості їм слідкувати за підрахунком голосів. Переважно виглядало так. Викидали бюлетні, ті, хто були від влади, швиденько, вони маючи більшість в комісіях, вони швиденько по різних купках їх понаскладували. Людям, які спостерігали від опозиції, не дали можливості близько за тим дивитися, були скандали, були крики, а потім просто оголошували результати. І казали, хто за, проти, утримався, одностайно, чи там більшістю голосів. Коли в окружній комісії наші представники ставили питання, а давайте перерахуємо, звичайно, вони більшістю голосів відхиляли можливість встановити правдиві результати тих виборів. Тобто, товариство, подібна, до речі, ситуація і по Миколаївщині, подібна ситуація і на Черкащині, і, зрештою, тут в Київській області, в Обухівському районі. Ну, але беремо той сам Київ. Екзит-поли, ви знаєте, що це таке? Це є попередні соціологічні опитування на виході. Тобто людина виходить, вона щойно проголосувала, і в неї беруть інтерв'ю соціологи, як за кого вона проголосувала.
Зазвичай соціологічна похибка в таких випадках може бути відсоток, два, ну три відсотки, ну хай буде п'ять відсотків. Але історія, яка вийшла з тим же ж Левченком і Пилипишином, вона, напевно, війде в підручники з фальсифікацій. Коли екзит-поли на кінець голосування дають сімнадцять відсотків перемоги Левченкові, п'ятдесят два відсотки за нього проти тридцяти чотирьох Пилипишина, сімнадцять відсотків плюс. А на виході ми маємо мінус п'ять, мінус шість відсотків в користь Пилипишина. Тобто сімнадцять плюс шість – це ми маємо двадцять три відсотки фальсифікацій. Та світ такого ніколи не бачив. Це, знаєте, вже можна любе і різне придумати. А для чого тоді вибори? Скажіть мені, будь ласка. Для чого тоді ота комедія? Влада нахабніє. Саме тому ми з вами, коли ми з вами вийшли на Майдан, коли ми з вами викристалізували наші вимоги до цієї влади, ми ж як сказали, перше мають бути вимоги, після виконання яких дасть можливість нам сісти за стіл переговорів з тою владою. І коли ми сядемо за той стіл переговорів, для чого нам треба сідати за стіл переговорів? Щоб почати домовлятися про те, яка буде завтра країна. Тому що сьогодні глибока політична криза і та система влади, яка є, себе повністю скомпрометувала.